Поки не пізно, бийся головою об лід. Поки не темно, бийся головою об лід. Пробивайся, вибивайся, ти побачиш прекрасний світ. Короп той навпаки зануриться в глибини, втече на саме дно. Та короп і служить для того, щоб колись бути пійманим, раніше чи пізніше. Але ж ти людина, тебе не впіймає ніхто. Коропи ті не такі. Цілі століття повільно осідають їхні зграї полохливі і темні. Вони віддаляються в протилежний бік. Бач, наше століття поспішає їм вслід, торкається плавником, як рукою, їхніх плавників і втікає. Ти покинутий? Але ж ти людина, не відчаюйся, ти проб'єшся. Поки не пізно, бийся головою об лід. О прекрасний, неозорий, засніжений світ. Все видно, рукою доторкнешся, а ніби ніч, і тільки очерет блищить на сонці. Так ніби чиста річка перебігла, омила все у своїм сяйві. Глибоко під ногами картопля з грубими, неумитими личками янголів зітхає. Дихає яма, привалена живцем. Під низьким склепінням ще важче, може, надії. Рука, розгрібши те, що було снігом, проникнувши у теплий потаємний світ, завмерла. Вони спотворили мою пісню. Це була добра пісня, але вони не зрозуміли і спотворили її. А я ж вклав в неї все своє життя. Ще залишився великий цибер без дна. Ще коли поритись в шухлядах, можна вколотися голкою, наперсток без дна. Ще за моєї пам'яті свіжопофарбовані шкіри розпростерті на печі, по підлозі. Все пахне виправою, хутром і хлібом.
Зимо, не йди від нас. Ще вчора мені розповідали про сильця, капкани довкола Тисмениці. Там лис, там борсук витягнув скривавлену лапу. Не йди від нас. З-під Надвірної принесу на собі тобі гори і оточу високо. Приведу тобі вітер з Дністра. Не йди від нас. Хай вже всі довкола і сіють, і орють, і цвітуть сади, а ти будь з нами. Мисливці вертаються, гавкають пси і знов з порожніми руками.